Добрий вечір, я всіх вітаю. Сьогодні свято Святої Анни. І хотів вас цією нагодою привітати всіх, хто носить це ім'я Анна. Також я згадую свою рідну матір, яка також носила ім'я Анна. І собі пригадав одну історію, яка пов'язана в моєму дитинстві. Коротше, я мав десь 9 років, 10 років. Ну, а брат і сестра дуже були малі. В такий час до Різдвяний піст, коляда, і мама співає «Темненька я нічка». А брат малий Іван слухає, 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 а мати так тихо-тихо співає. А ми всі так слухаємо, я, брат Володя. А брат каже матері, каже Іван: «Мамо, мамо, а чому ви так співаєте тихо?» А мати каже: «Та, Іванчу, тихо співаю, бо щоб комуністи не прийшли». І через 5 хвилин чи 10 проходить, чуємо, в двері стукають. Мати відкриває двері, дивиться, два комуніста і участковий привіталися і каже: «Ми шукаємо, чи у вас немає самогонки». А ми той час, так би батько знав, не треба, і не розчинили, але гроші були на дріжджі, на цукор, але щось відчуття було таке-то. І я хотів цією нагодою пам'ять своєї матері заграти пісню «Темненька я нічка». Темненька я нічка тьмою світ закрила. Темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А Пречиста Діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Не треба, не треба вечероньки тої, тільки пусти мене, тільки пусти мене до стаєнки свої. Тільки пусти мене, тільки пусти мене до стаєнки свої. А ті собаки матір Божу значили, та й перед пречисто, та й перед пречисто на коліна впали. Та й перед пречисто, та й перед пречисто на коліна впали. А Пречиста Діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене. Бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене.
Не треба, не треба вечерої твої, тільки пусти мене, тільки пусти мене до стаєнки свої. Тільки пусти мене, тільки пусти мене до стаєнки свої. Якби я знала, що то Мати Божа, була переспала, була переспала з дітьми під порогом. Була переспала, була переспала з дітьми під порогом. Я була, я знала, що мати з Ісусом була постелила, була постелила біленьким обрусом. Була постелила, була постелила біленьким обрусом. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Дякую всім, вітаю з святом Анни.